Згідно з науковими даними, у процесі кожної еякуляції організм чоловіка може витратити приблизно 150 мільйонів сперматозоїдів. Для поповнення такої кількості сперми, яка використовується під час однієї еякуляції, потрібна кількість енергії, яку можна порівняти з виробництвом близько 150 грамів крові. Після кожного сім'явиверження організм починає процес поповнення сперми, що вимагає додаткових ресурсів та енергії. Це означає, що в затятих онаністів організм постійно зайнятий процесом підтримки сексуальної функції замість нормальної життєдіяльності.
Інтенсивне самозадоволення, наприклад, кілька разів на день, викликає як психічне, так і фізичне виснаження організму, що зрештою призводить до еректильної дисфункції. Ваше прагнення до успіху в житті дорівнює нулю, вже не кажучи про спроби підкорити серце гідної дівчини, щоб укласти шлюб. Адже створення сім'ї – це набагато важчий шлях, ніж використання доступного порно та мастурбації. У вас просто немає сил на це. З плином сірих днів ви втрачаєте цінні моменти в житті і з часом виникне розчарування в результатах. Ваш вибір приведе вас на шлях самотності та незадоволеності і супроводжуватиметься почуттям провини та знедоленості.